Одеса є одним із найбільших та історично багатих міст України. Вона бере свій початок ще з п'ятнадцятого століття і розвинулася від незначного поселення і фортеці до могутнього порту на Чорному морі. З історією цього міста пов'язано чимало міфів та вигадок, центральним з яких є твердження про те, що воно нібито було засноване росіянами. Більше того, адепти цього переконання стверджують, що саме росіяни розбудували Одесу, перетворивши її ледь не на перлину цивілізації на усьому узбережжі. Але реальність є кардинально іншою, і справжня роль росіян в історії Одеси не перебільшувала ролі звичайних тимчасових окупантів. Сьогодні ми поговоримо про історію Одеси і дізнаємося, хто насправді заснував це місто, що стояло на цьому місці до російської імперської експансії і чому твердження про те, що Одесу створили та розбудували росіяни, це лише частина колоніального міфу, покликаного приховати справжню історію міста. Територія Північного Причорномор'я, де і знаходиться сучасна Одеса, була заселена ще приблизно десять тисяч років тому. Але освоєння і розквіт цього регіону розпочався вже в античний період, а саме з моменту приходу грецьких колоністів. В шостому столітті до нашої ери неподалік місця сучасної Одеси існувало грецьке поселення, відоме як Істріан або Істріанон. Її мешканці здебільшого займалися торгівлею із навколишнім степом, який на той час володіли войовничі племена скіфів. Грецьке панування у північному Причорномор'ї тривало до Великої кочової навали, що відбувалась від третього до шостого століть нашої ери. Відтоді місцеві землі перетворилися на арену проживання та переміщення племен готів і, зокрема, гунів. Але вже у восьмому столітті на причорноморських теренах з'являються перші слов'яни, які належали до племінних союзів уличів та тиверців. Існують свідчення про те, що навіть на території майбутнього міста існували слов'янські поселення, однак вони не мали постійного характеру. Причиною цього була триваюча активність войовничих кочових племен, які використовували тамтешні степи для переходів в інші землі. Як наслідок, у тринадцятому столітті тут осідають монголи, яким вдалося підкорити колосальні території аж від Далекого Сходу й Азії до Центральної Європи. Але поступовий занепад Золотої Орди через владні міжусобиці, а також зростання сили сусідніх держав і підкорених земель призвели до нових реалій. Найбільш активно почали діяти Велике князівство Литовське, яке під проводом князя Ольгерда вирушило завойовувати південні землі. Скориставшись слабкістю монголів і розгромивши їх у битві на Синіх водах у тисяча триста шістдесят другому році, литовці вийшли до узбережжя Чорного моря. Там, ймовірно, наприкінці століття на місці сучасної Одеси було засноване перше велике портове місто і фортецю. Це поселення, за тодішніми свідченнями, отримало назву Коцюбіїв і вперше згадується у писемному джерелі під тисяча чотириста п'ятнадцятим роком. Однак варто відзначити, що існують і інші свідчення, які вказують на те, що місто було засноване не литовцями або поляками, а татарами.
Останні в ті часи активно освоювали причорноморські степи і нібито заснували поселення, відоме як Качибей, яке походило від імені татарського вождя. Але досі неможливо встановити, хто саме із вождів був засновником міста, оскільки схожі імена або подібне написання трапляються часто. Більше того, сам факт заснування на місці сучасної Одеси міста татарами не є підтверджений матеріально або документально, що ставить цю версію під сумнів. Таким чином, найбільш правдоподібно, що портове місто Коцюбіїв таки було збудоване зусиллями литовців. Невдовзі воно перетворилося на одне із найбільших торгових центрів держави, звідки товари суднами перевозили по морю в різні частини континенту. Але вже до середини п'ятнадцятого століття через зростання татарської сили влада литовців та поляків в цьому регіоні послабилася. Зрештою, після утворення Кримського ханства у тисяча чотириста сорок першому році Коцюбіїв незабаром потрапив під контроль Бахчисарая. Татари перейменували його на Хаджибей, нібито за іменем місцевого правителя Бей-Ходжа. Місто продовжувало залишатися досить розвиненим, а литовці і польські купці не припиняли вести через нього свою морську торгівлю. Однак, коли наприкінці шістнадцятого століття Річ Посполита вже остаточно втратила свою владу над узбережжям, для Хаджибея настали неспокійні часи. Цей регіон став одним із місць, яке обрали запорозькі козаки для своїх військових походів за здобиччю та славою. Перший напад козаків на Хаджибей відбувся ще приблизно у тисяча п'ятсот тридцятих роках, але найбільш руйнівним став напад тисяча шістсот двадцять дев'ятого року. Тоді козацька флотилія на чолі із Богданом Хмельницьким поверталася з походу проти османів і спустошила кілька татарських міст на узбережжі. Хаджибей зазнав значних руйнувань, але зміг встояти і частково відновити своє життя. Турки навіть спорудили там ще більш міцнішу фортецю, відому як Єні Дунья або Новий Світ. Це було зроблено в зв'язку із постійною загрозою від козаків, а також через посилення експансії Московського царства. Перше випробування нових укріплень у бойових умовах відбулося у жовтні тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, коли місто знову атакували козаки. Трьохтисячний підрозділ під проводом Семена Галецького атакував фортецю, але так і не зміг пробити її стіни. Вже наступного року козаки здійснили реванш, привівши вже близько семи тисяч воїнів, яких підтримували російські війська. Останніх очолював князь Олександр Прозоровський, а козаки перебували під керівництвом останнього кошового отамана Січі Петра Калнишевського. Однак і цього разу мури турецько-татарської фортеці успішно вистояли. Вперше прорвати оборону і захопити їх вдалося лише у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Сама Російська імперія отримала землі між річками Південний Буг і Дніпро, але Хаджибейська фортеця усе ще мала залишатися під контролем османів. Проте, як виявилося, такий стан справ був тимчасовим, і нове зіткнення між імперіями за вплив у Чорному морі досить скоро змінить долю Хаджибея. Як і в історії, де все вирішує вчасне рішення та вміння адаптуватися до змін, так само і в особистому розвитку. Головне – не зупинятися на півдорозі.
Сьогодні англійська мова – це мова міжнародного спілкування, яка відкриває двері до нових можливостей. Але багато людей зупиняються ще на старті, бракує мотивації, часу чи зручного формату навчання. Та з онлайн-школою Englishdom такі труднощі точно не загрожують. Це онлайн-платформа, яка працює ще з дві тисячі десятого року, задовго до того, як онлайн-навчання стало мейнстримом. Тут кожен охочий може легко вивчати англійську із професійними викладачами та носіями мови. Ви самі обираєте свого ідеального викладача, якщо щось не зайшло, спокійно змінюєте скільки потрібно. Серед понад тисячі викладачів точно знайдеться ваш. Уся система працює на одній платформі. Відеозв'язок, уроки, домашки, speaking clubs – усе синхронізується і зберігає прогрес. Можна почати на ноуті вдома, а продовжити на смартфоні в дорозі. Програма адаптується під ваші цілі, не буде зайвого. Потрібно готуватися до співбесіди, іспиту чи переїзду, навчатиметеся саме цьому. А ще є speaking clubs від п'ятнадцятихвилинних до повноцінних розмов на теми від фільмів до кар'єри. З викладачами з України та носіями мови завжди з живою атмосферою, без страху помилитися. Усе, досить сумніватися. Скануй кю ар, запишись на пробне заняття безкоштовно. Там допоможуть зрозуміти твій рівень і дадуть навчальний маршрут. Після уроку активуй промокод, знижка до двадцяти восьми відсотків плюс сто двадцять Speaking Club. І не забудь, чим раніше ти почнеш, тим швидше ти скажеш I did it. Лінк на безкоштовний урок та промокод в описі під відео. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році між Російською та Османською імперіями спалахнула нова війна, в якій росіяни намагалися повністю підкорити морське узбережжя. На їхньому шляху одразу ж постав Хаджибей, адже він був одним із ключових форпостів Стамбула. В серпні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року російське командування віддало наказ захопити фортецю та місто. Війська у складі шести полків очолив генерал іспано-італійського походження Хосе де Рібас. Штурм відбувся у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте вересня і завершився успішно з мінімальними втратами. Турецький гарнізон був захоплений зненацька, а стрімкий удар козацьких частин Антіна Головатого та Захарія Чепіги не залишав йому жодних шансів. Турки втратили близько двохсот солдатів та офіцерів вбитими, а решта разом із командувачем Ахметом Пашою потрапили в полон. Таким чином Хаджибей опинився у російських руках. Невдовзі по завершенню війни у травні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року імператриця Екатерина Друга видала указ про розбудову міста Хаджибея і його перетворення на імперський центр регіону. Але варто підкреслити, що це не було заснування нового міста, як полюбляє відзначати російська пропаганда, а лише розширення вже існуючого. Саме тому вважати тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік роком заснування Одеси є помилкою, оскільки місто постійно існувало і розвивалося вже декілька століть. Окрім цього, сама назва Одеса почала з'являтися в офіційних документах тільки з наступного року, і сам процес перейменування Хаджибея не є до кінця відомим.
За розпорядженням Петербурга місто мало отримати новий порт, фортецю, а також збільшитись у площі. Відповідальним за будівельні роботи було призначено відомого голландського інженера Франца де Волана. Самі роботи здійснювалися здебільшого солдатами, а також українськими козаками і селянами-кріпаками, які працювали в жахливих умовах через брак їжі. Російський уряд майже не звертав на це уваги, всіляко пришвидшуючи процес задля отримання могутнього порту і військової бази. Як наслідок, через нелюдські умови праці частина робітників загинула. Першими новими мешканцями міста стали козаки Чорноморського війська, а також солдати та командири, які принесли сюди російську владу. Але для того, щоб якомога швидше збільшити кількість населення, яке після приходу росіян частково втекло, було вирішено заселяти місто іноземцями. Ними були здебільшого солдати італійської, грецької та албанської національностей, які особливо відзначилися в останній війні з турками. Після смерті Єкатерини Другої, для якої розбудова Одеси була справою особистої імперської величі, розвиток міста послабився. Ситуація змінилася лише на початку тисяча вісімсотих років, коли місцевий порт почав перетворюватися на один зі світових центрів морської торгівлі. Але якщо торгівельна сфера перебувала на висоті, то решта все ще виглядала занедбаними. Царизм бажав перетворити Одесу на справжню вітрину власної величі, а для втілення цього задуму запросив одного із кращих своїх службовців. Ним був француз Арман Еммануель Дюплесі, більш відомий як герцог де Рішельє, який входив в оточення нового імператора Олександра Першого. Саме Рішельє став першим офіційним міським головою Одеси і увійшов у її історію як видатний діяч. Він розпочав активний розвиток міста, зводячи нові будинки та вулиці, зокрема знаменитий сьогодні Приморський бульвар. За правління герцога у місті вперше з'явилися медичні та освітні установи, що сприяло покращенню становища сфери освіти та охорони здоров'я. Останнє виявилося напрочуд вчасним, оскільки вже у тисяча вісімсот дванадцятому році Одеса була вражена епідемією чуми, яка за рік лютування забрала життя у понад двох з половиною тисяч мешканців. Окрім цього, Рішельє сприяв подальшому розширенню чисельності населення міста, запрошуючи сюди на життя французів, німців, італійців, греків, вірмен та інших. Всі вони отримували привілеї та пільги, і це призводило до становлення Одеси як передового міста в імперії. До кінця правління герцога у місті налічувалося вже тридцять п'ять тисяч мешканців, що було надзвичайним досягненням за досить короткий час. Здобутки герцога були такими вражаючими, що перший пам'ятник у місті був зведений саме на його честь. Справу Рішельє з розбудови Одеси у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році продовжив ще один француз, колишній офіцер російської армії Луї де Ланжерон.
Саме при ньому Одеський порт отримав статус вільного від мит, і це збільшило потік товарів і, відповідно, коштів до міського бюджету. У подальші десятиліття місто підтримувало свій ключовий статус, але це призводило до поступової русифікації його мешканців. Станом на тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік у місті проживало вже понад чотириста тисяч людей, з яких найбільше було євреїв, росіян та українців. Між останніми провести межу є складним завданням, оскільки тодішній перепис проводився за визначенням рідної мови кожної особи. Згідно з цим, майже двісті тисяч мешканців були записані до росіян, а майже сорок тисяч – до українців. Але цілком очевидно, що частина російськомовних українців була віднесена до першої категорії, що створює враження переваги росіян у місті. Насправді ж в Одесі жило багато представників різних народів, і росіяни та українці були лише одним із них. Варто відзначити, що на той час українське життя у місті було досить активним. Зокрема, тут діяло освітнє товариство «Просвіта» і виступали українські театри. Але особливо український рух Одеси відзначився вже після початку Першої світової війни і подальшого падіння Російської імперії. У роки Першої світової війни Одеса опинилася неподалік лінії фронту, але більшість населення залишалися вірними імперії до кінця. Зрештою, коли вибухнула лютнева революція і царський режим припинив існування, місцеві українці отримали свободу дій. Коли у Києві була утворена Українська Центральна Рада, її діячі мали намір поширити свій вплив і на Одесу. Однак перешкоджала цьому наявність великої маси здебільшого байдужих до долі України русифікованих робітників, а також російських моряків. Справа отримала серйозне зрушення лише тоді, коли у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року У Ц Р проголосила Українську Народну Республіку. До Одеси прибув спеціальний комісар У Ц Р, яким був відомий ідейник української самостійності Микола Міхновський. Його зусиллями у місті розпочалося створення українських органів влади, а також військових частин. З місцевих українців колишньої імператорської армії було утворено Одеський курінь імені гетьмана Петра Дорошенка, який став частиною армії У Н Р. Але українському керівництву так і не вдалося привернути на свій бік головні сили місцевих робітників, а особливо тих, які обслуговували порт. У їхнє середовище активно проникали більшовики зі своєю простою і зрозумілою пропагандою, яка обіцяла їм панівне становище у новому суспільстві. Користуючись активною підтримкою робітників, шляхом повстання червоні вже у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року змогли встановити в Одесі свою владу. Київський уряд не міг цьому зарадити, оскільки сам перебував на межі падіння через масштабний наступ більшовицьких військ.
Тепер Одеса вперше потрапила під окупацію комуністів, що принесла небачений досі терор всіх незгодних із новими господарями. За надзвичайно короткий проміжок часу було розстріляно до чотирьох тисяч людей, серед яких було багато місцевих українських патріотів і діячів. Але недовго червоним судилося панувати в Одесі, і вже у березні їхня крихка влада посипалася. Це відбулося на фоні наступу німецьких та австро-угорських військ в Україні, адже ми підписали з ними союзну угоду. Більшовики не мали що протиставити вишколеним регулярним арміям, тож вирішили швидко покинути місто. Одеса перебувала спершу під зверхністю відновленої У Ц Р, але вже невдовзі стала частиною новоствореної української держави гетьмана Павла Скоропадського. І хоч спокій у місті був відновлений, більшовики зберігали своїх прихильників, а це згодом стане для українців черговою проблемою. Після поразки Німеччини у війні гетьманат Скоропадського втратив свою силову опору і в грудні був повалений опозицією у вигляді директорії У Н Р. Остання хоч і перемогла у Києві, але так і не змогла утвердитися в Одесі, де під впливом нового наступу більшовиків в Україну розпочалися заворушення. Ситуацію загострювало і те, що цього місяця в Одесу прибули французькі та грецькі війська Антанти, які мали підтримати зростаючий білий рух проти червоних. Але іноземні солдати не бажали воювати, оскільки не розуміли навіщо і прагнули якнайшвидше повернутися додому до своїх рідних. Більшість вважали, що війна для них вже закінчена, і це в поєднанні з більшовицькою пропагандою миру досягло руйнівного ефекту. Починаючи із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, червоні війська розгорнули масований наступ на південь України і до весни підійшли до Одеси. Армія Антанти на той момент вже була повністю розладнана та навіть не збиралася чинити опір тим, кого вона прибула знищувати. Наприкінці березня вона раптово евакуювалася з міста, а на його вулиці майже одразу вдерлися частини совєтів під проводом Михаїла Фрунзе. Місто потрапило під повторну окупацію більшовиків, але і цього разу їм не вдалося закріпитися на довгий час. Все зростаючий за фінансової і збройної підтримки Антанти Білий рух на чолі із колишнім царським генералом Антоном Денікіним розбив їхні плани. Літом білогвардійці розгорнули масштабний наступ на українському півдні і вже в серпні витіснили виснажені і морально пригнічені війська комуністів. Одеса була для Денікіна стратегічним пунктом, оскільки дозволяла використовувати порт для постачання необхідних матеріалів із заходу. Але білий режим у місті виявився нічим не кращим за вигнаний червоний. Місцеві українці продовжували зазнавати репресій щодо власної культури та цінностей, оскільки білі не визнавали нашу націю як щось окреме від Росії. Це, а також корупція та свавілля підлеглих Денікіна, масові вилучення продовольства на користь армії призвели до швидкої втрати довіри місцевих. Поряд з цим знову активізувалося більшовицьке підпілля.
яке при черговому наближенні Червоної армії на початку тисяча дев'ятсот двадцятого року почало вести боротьбу із білими. Як наслідок, не маючи жодної підтримки населення, а також змоги утримати фронт, білогвардійцям залишалося тільки відступити. Таким чином, червоні втретє і остаточно встановили свій контроль над містом, що означало початок нового важкого етапу в його історії. На момент остаточного утвердження більшовиків Одеса перебувала у стані розрухи після кількох років змін влад і боїв. Москва почала поступово відновлювати її життя, а особливо такі важливі об'єкти, як порт і промислові підприємства. Але репресії проти інакодумців не припинялися, а з настанням тисяча дев'ятсот тридцятих років розгорнулися з новою силою. Великим потрясінням для міста став, зокрема, Голодомор, який масово забирав життя мешканців області. До Одеси прибували десятки тисяч біженців із уражених сіл, сотні з яких вмирали від голодного виснаження просто на міських вулицях. Здавалось би, більшого жаху для містян неможливо було уявити, але все змінив початок Другої світової війни, а саме напад Німеччини на ес ер ес ер. Одеса опинилася на шляху удару групи армій «Південь» на чолі із генерал-фельдмаршалом Гердом фон Рунштедтом. Її підтримувала союзна румунська армія, чий головнокомандувач маршал Іон Антонеску бажав долучити частину українських земель до своєї держави. Вже на початку серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року румунська армія під командуванням генерала Ніколая Чиуперки опинилися на околицях Одеси, але взяти місто з ходу виявилося неможливо. Москва наказала тримати оборону за будь-яких умов, оскільки втрата міста і великої військової бази відкрила б шлях на Крим, а далі на Кубань. Командувачем оборони було призначено контр-адмірала Гаврила Жукова, але ситуація розвивалася надто стрімко. Вже тринадцятого серпня Одеса опинилася в повному оточенні на суходолі. Командування ес ер ес ер почало активно залучати місцеве населення для будівництва ешелонованих укріплень, які мали не дозволити румунам прорватися на вулиці. Загальна чисельність військ оборонців налічувала близько дев'яноста тисяч людей, а також понад п'ятдесят тисяч озброєних цивільних. Румунські війська за підтримки німців налічували аж триста сорок тисяч солдатів та значні сили авіації Люфтваффе. Така колосальна перевага у силах зрештою і вирішила долю гарнізону. тридцятого вересня Ставка в Кремлі таки спромоглася віддати наказ на їхню евакуацію морем, і вона, незважаючи на критичні умови, виявилася досить успішною. Як наслідок, повного розгрому вдалося уникнути, але понад шістнадцять тисяч бійців таки оплатили цей порятунок своїми життями. Оборона Одеси припинилася, протримавшись сімдесят три дні. Місто опинилося в румунській окупації аж до весни тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, увійшовши у так зване губернаторство Трансністрія.
Ці часи для населення міста виявилися важкими, а особливо для євреїв, які традиційно мали тут велику громаду. Румуни знищували їх подекуди ще жорстокіше і більше, ніж німці, намагаючися вислужитися перед старшим союзником. Але варто відзначити, що українське життя в місті також існувало, а його провідниками стали члени ОУН, які прибули сюди у складі похідної групи. Їхніми зусиллями в Одесі була створена підпільна друкарня для випуску патріотичних видань, а також влаштовувалися дрібні збройні диверсії. Зрештою, весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Червона армія після серії переможних операцій в Україні підійшла до околиць міста. Його взяття було покладене на війська третього українського фронту під командуванням генерала армії Родіона Малиновського, які налічували близько чотириста п'ятдесят тисяч людей. Зі свого боку, румуни і шоста німецька армія генерала Отто Веллера складали всього до двохсот тисяч солдатів. Більше того, через падіння фронту вони перебували у важкому моральному стані. Зважаючи на це, їхня оборона була прорвана досить легко і без важких втрат для ес ер ес ер. десятого квітня німці з румунами взагалі відступили з Одеси в напрямку Тирасполя, уникаючи можливості повного оточення і розгрому. Таким чином, місто знову опинилося під радянським пануванням, яке тепер триватиме аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ці десятиліття в історії Одеси відзначилися триваючою русифікацією, але вона не змогла розмити українське коріння і характер мешканців. З відновленням незалежності України, за даними перепису населення дві тисячі першого року, українці у місті становили вже абсолютну більшість у шістдесят один відсоток, тоді як росіяни лише двадцять дев'ять відсотків. Але справжню відданість Україні одесити показали в критичні для нашої державності моменти. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року патріотична спільнота Одеси дала гідну відсіч проросійським сепаратистам, які бажали віддати її Росії. Бойовики намагалися розхитати ситуацію за сценарієм «Руської весни», організували мітинги, захоплювали адмінбудівлі, розповсюджували заклики до створення Одеської Народної Республіки. Усе це відбувалося за підтримки російських кураторів і диверсантів, які сподівалися повторити сценарії Донецька чи Луганська. Однак в Одесі ці спроби зазнали жорсткого спротиву з боку місцевої патріотичної спільноти. Для збереження Одеси українською об'єдналися активісти Євромайдану, футбольні ультра з Чорноморця, ветерани, студенти, підприємці. Вони створювали загони самооборони, співпрацювали з місцевими проукраїнськими силовиками. Окрім цього, мобілізували громадськість, патрулювали вулиці, відстежуючи російських провокаторів. Кульмінацією протистояння стало друге травня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді проросійські бойовики, озброєні арматурою, битами і вогнепальною зброєю, влаштували криваву провокацію на вулицях міста. Вони напали на колону українських активістів і футбольних уболівальників, вбивши кількох людей. Це викликало масове обурення одеситів, і Одеса піднялася. Почалися сутички, під час яких проросійські радикали відступили до будинку профспілок, який згодом загорівся. В результаті загинули десятки людей з обох сторін.
Попри трагедію, спроба збройного захоплення міста провалилася. Українські силові структури під тиском громадськості почали нарешті діяти. Було затримано організаторів, знищено проросійські штаби, усунено частину зрадників у силових органах. Активісти продовжили мобілізацію. Хтось пішов добровольцем на фронт, хтось залишився і займався тилом. Весна дві тисячі чотирнадцятого року стала моментом, коли Одеса вистояла. Завдяки рішучості місцевих патріотів місто уникнуло долі Донецька і Луганська. І це був один із ключових епізодів, коли українське громадянське суспільство виявилося сильнішим за російський терор. І станом на сьогодні місто продовжує боротися проти агресії Росії як частина єдиної України. І саме це є достатньою відповіддю на те, чому Одеса ніколи не була, не є і не буде російським містом. Друзі, радимо вам до перегляду наше відео про те, як розвалилася Російська імперія. Ставайте спонсорами базованої історії, підтримайте український Ютуб та слава Україні!